Чому нам не вистачає часу на життя? Адже дійсно, нам постійно не вистачає часу. Ми постійно нічого не встигаємо, і багато людей впадають за цього в депресії, зношують себе до інфарктів та інсультів, біжать, біжать і вмирають, так і не зробивши до кінця те, що запланували. До речі, людям не тільки не вистачає часу на свої справи, але, на жаль, їм часто не вистачає часу для Бога. Ніколи молитися, ніколи піти до храму Божого, навіть ніколи подивитися на себе критично, щоб побачити гріхи і в них покаятися перед своїм Творцем. Тут доречно згадати уривок з відомої книги, котра називається «Поліанна» за авторством Елеонор Портер. За сюжетом, дівчинка після того, як осиротіла, була взята на виховання до своєї тітоньки Поллі. Після сніданку до дев'ятої нуль нуль ти будеш приводити в порядок свою кімнату. З дев'ятої нуль нуль до дев'ятої тридцяти ти будеш щоранку читати мені вголос. З дев'ятої тридцяти до дванадцятої щосереди і щосуботи ти будеш вчитися готувати у Ненсі. А в інші дні ми з тобою будемо використовувати цей час, щоб вчитися шити. Зрозуміло, я постараюся вже днями найняти тобі вчителя музики. Музикою ти можеш займатися в другій половині дня. Ознайомивши племінницю розпорядком дня, міс Поллі піднялася зі стільця і попрямувала до виходу. Але тітонько Поллі, злякано крикнула Поліанна. Тітонько Поллі, коли ж я буду жити? Ви мені зовсім не залишили часу. Жити? Здивовано підняла брови тітка Поллі. Не розумію, що ти маєш на увазі, дитино. Всі ми живемо, поки Господь не перебере нас до себе, і ти живеш, чим би ти не займалася. Ну так, так, тітко Полі, звичайно. Весь час, поки я буду займатися, я тепер, я не перестану дихати або рухатися. Але це не означає, що я буду жити. Адже коли я сплю, я теж дихаю, але я не живу. Коли я говорю жити, тітко Полі, я маю на увазі, що я можу робити те, що хочеться. Біда не в тому, що не вистачає часу. Всього ми встигнути не можемо. Ми обмежені двадцяти чотирма годинами на добу, в які вкладаємо те, що найважливіше для нас. Біда в розстановці пріоритетів, що на першому місці, а що другорядне. Якщо людина любить свою сім'ю і дорожить відносинами з близькими, то на першому місці буде питання турботи і спілкування з тими, кого любиш. Але коли на перший план ставиться робота, автомобіль, риболовля, огород чи щось інше, то тоді взаємини з близькими будуть терпіти крах. Через нестачу часу на спілкування, без якого жодні взаємини неможливі, любов помре.
Все досить просто. Є система цінностей, яку ми самі для себе визначаємо, що в ній важливо, а що ні. Кожен це робить по-своєму, звичайно, ставлячи на перше місце те, що ближче до серця. Бога, дружину, дітей, роботу, риболовлю, автомобіль, собаку, ну чи щось інше. Але не завжди ця розстановка правильна. Ось тому головним завданням для нас є правильно вибудовувати всю цю систему своїх життєвих цінностей. Майже всі люди згодні з тим, що Бог повинен бути на першому місці. Адже це несправедливо, якщо для людини творець Всесвіту буде десь там на десятому місці. Кожна пилинка, крапля води і весь Всесвіт з двадцятьма чотирма годинами на добу існують по волі Бога. Абсолютно все в нашому світі існує і живе тільки тому, що так велить Господь. Наше життя і все, що в ньому є, окрім гріха, звичайно, без Бога неможливе. І виходить казус. На того, який дав нам усе, в тому числі і час, у нас не вистачає часу. Це рівносильно тому, як для спілкування з батьками маленьким дітям не буде вистачати часу, бо вони будуть зайняті своїми іграшками, котрі їм подарували ті ж самі мама і тато. Повірте, той, хто хоче, той завжди знайде час. А кому це не важливо, той буде завжди виправдовуватися. У когось день народження, весілля або хтось захворів із домашньої худоби. Та хіба мало що може трапитися? Ми, як останні герої, кидаємо все і біжимо туди, куди нас обов'язок кличе. А ось до церкви немає часу. Але ж порятунок душі найважливіше за все. Тоді не варто роптати на Бога, бо нам на Бога не вистачає часу і за цього все перевернуто з ніг на голову. Так, ніхто не заперечує, що потрібно і працювати, і відпочивати, і біда не в самої праці або відпочинку, а саме в тому, що іноді ту працю, яка є засобом для нашого життя, ми ставимо на перше місце і за цього втрачаємо любов до Бога і близьких. Те, що повинно бути опорою, врешті-решт перетворюється в ярмо. Насправді щастя – це коли ти любиш і тебе люблять. А любов, в свою чергу, це взаємини, в основі яких є спілкування. А як можна любити, коли не спілкуєшся ні з ким? І коли на це саме спілкування в тебе постійно не вистачає часу і за постійної метушні? Що ж робити? Потрібно покаятися, тобто змінитися. Покаяння – це переворот життя на сто вісімдесят градусів, перебудова всіх життєвих цінностей. Потрібно твердо і категорично для себе вирішити. Я буду завжди знаходити час для того, щоб один раз на тиждень у святий день неділю піти в храм і воздати хвалу Творцю.
Я буду виділяти по п'ятнадцять хвилин вранці, ввечері, з двадцяти чотирьох годин для того, щоб мені помолитися Богу. Я буду знаходити час на те, щоб виховувати своїх дітей і приділяти їм стільки часу, скільки потрібно. Я буду знаходити обов'язково час, щоб обійняти чоловіка або дружину і хоча б один раз в день поцілувати і сказати, що люблю. І повірте, якби люди знаходили на цей час, то світ став би набагато кращим. Давайте шукати час, який в нас є насправді. І витрачати його не на те, щоб із кожним роком все більше еволюціонувати в запряженого вола, а щоб бути людиною люблячою, коханою. Адже щастя – це коли ти любиш і тебе люблять. Поспішаємо любити Бога та ближніх, поки в нас є час, поки в нас є життя. Бо потім буде пізно. Адже потім може виявитися, що всім відоме прислів'я «маємо, не цінимо, втрачаємо, плачемо» справедливе і болісне. Знаходьмо час для тих, кого любимо.